Ми з пожежної охорони разом з муніципальною вартою проводимо рейд, щоб запобігти виникненню пожеж. Ви чули, мабуть, про загиблого в вашому селі.
Ну, да, чула.
Проводимо рейд з метою, щоб не допустити виникненню пожеж. У вас же ж пічне опалення, мабуть, чи газове?
І газове, і пічне.
І газове пічне. Тому, будь ласка, підтаплюєте.
Да, ну, трошки підтаплюємо. Но мы аккуратно к этому относимся.
Тому да,
Проверяем все, заслонки закрываем, как положено.
бережіть родинне тепло від пожеж. Так і називається.
Да, спасибо.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Здебільшого пожежі виникають із-за того, що люди вживають спиртні напої, палять цигарки, засипають і внаслідок чого гинуть на пожежах. Або залишать піч без нагляду, не почистили димар, або склали дрова біля отвору пічного, загорілася, почала горіти хата, люди можуть спати і теж гинуть.
Від початку поточного року на пожежах у Полтавській області загинуло 19 осіб. Із них минулого тижня у Горішньоплавнівській громаді загинуло двоє чоловіків. Тіло одного із загиблих виявили у будівельному вагончику поблизу недобудови після ліквідації пожежі у селі Кияшки. Щоб нагадати мешканцям громади основні правила пожежної безпеки, рятувальники спільно з інспекторами громадського формування «Муніципальна варта» провели рейд у селі Кияшки.
Нагадуємо мешканцям Старостинського округу про те, що не можна порушувати правила пожежної безпеки, заборона спалювання сухої рослинності, щоб не залишали пічне опалення без нагляду дітей.
Фахівці ДСНС ознайомили громадян з основними правилами безпеки, яких необхідно дотримуватися під час обігріву приміщення та використання електроприладів. Надали практичні рекомендації щодо забезпечення протипожежного стану в оселях. Інспектори громадського формування нагадали громадянам про заборону спалювання сухостою та сміття на приватному домоволодінню та поза його межами, а також про можливу адміністративну відповідальність.
У нас налагоджена співпраця з ДСНС Горішні Плавні, лісничим хазяйством нашого села, єгерями, лісниками. Реагуємо на всі випадки підпалу трави і одразу ж повідомляємо в соответствуючі органи. Відповідальність адміністративна по статті 152 Адмінкодексу – це по благоустрію. І до всього до цього додам, що до наших адмінпротоколів будуть долучені протоколи ДСНС.
Євген Андрієв розповів, які штрафні санкції можуть бути застосовані до громадян за спалювання сухостою та сміття.
Зараз люди будуть прибирати на своїх ділянках, палити траву, гілки. Це вкрай заборонено.
До тих людей буде застосовані заходи адміністративного впливу зі складанням протоколу. Штраф від 3400 гривень.
Наприкінці профілактичних бесід мешканці отримали тематичні листівки та пам'ятки.